Ну, в хазяйстві точно пригодиться, її сенсу продавати явно немає. Але і я не думаю, що вона несе якусь велику цінність. Гривень п'ятдесят-шістдесят, плюс-мінус. Так. У нас знову. <laughs> Тепер ще й в шапці. Ну, бачите, вони всі з етикеткою. Так, отакий ведмідь. Треш. Це вже який по рахунку? А, в нього навіть очей немає, я поняв. Шапка очі з'їла. Не знаю, який вже по щоту це е, ведмідь, але їх дуже багато в цьому баулі. Прям жесть. У нас взагалі в цьому баулі дуже багато ведмедів, книг до стобіса, що мені взагалі не подобається, чесно вам скажу. Бо це не дуже цікаво. Отакі приколяхи, оце дуже цікаво, але такого дуже мало. Техніки ніякої, ну, навіть якихось зарядних пристроїв просто немає. Я б від зарядних пристроїв не відмовився, бо в мене половина блочків просто погоріли. Так, добре, ставимо його сюди, не знаю, вам там видно буде в кадрі чи ні. І залишилося в нас два понівечених пакети, прям.